Доброго дня, друзі! Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні казочка "Найгарніша мама". Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не можу знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, – відповідає мале. Я випало з гнізда. Не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму". "Хто ж твоя мама?" – питає соловей. "Моя мама сова, – гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" – питає дятел. "Моя мама найгарніша". "Розкажи, яка ж вона?" – питає дрізд. "У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, – відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха, – зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора". "Неправда, – закричало совеня. Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно дивилась на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Ось і казочки кінець. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато цікавого попереду.